Привіт! В цьому відео у нас електролобзик. Так, це інструмент, звісно ж, не для всіх, це щось таке, чим ви користуєтесь раз на місяць або навіть не настільки часто, але мати такий інструмент про запас, якщо він знадобиться, варто. Особливо, якщо у вас приватний будинок і час від часу вам то там, то тут щось треба зробити, але про все по черзі. Поїхали! Це ronix 4111 і це майже топова модель бренду, тобто її можна вважати профі-інструментом, який розрахований під тривале щоденне використання. Вона доволі легка, всього 2 кг 800 грам, проте доволі потужна. Її потужність складає 750 Вт, а кількість обертів від 1500 до 3100. Це дозволяє різати метал, пластик та деревину. Лита алюмінієва опорна плита з механічним затиском дозволяє робити скоси під кутами від 0 до 45 градусів з кроком у 15. Ключ для затискання зберігається в спеціальному холдері прямо на дроті, щоб завжди бути під рукою. Тримати інструмент зручно, вага збалансована, на ручці є спеціальна накладка, щоб рука не ковзала. Під великим пальцем у вас коліщатко регулювання швидкостей, їх 6, під вказівним та середнім гашетка, поруч з нею кнопка блокування гашетки, щоб ви не тримали на ній пальці постійно, це просто зручно. Праворуч у вас перемикач режимів потужності удару леза. Ліворуч перемикач видуву пилу. Або пил просто здувається, або ви користуєтесь спеціальним адаптером, який є у комплекті, та під'єднуєте пилосос. Це просто класна та зручна фіча, коли тирса та стружка не заважають вам бачити те, що ви там ріжете. Як же усім цим користуватись? Якщо сумніваєтесь, завжди дивіться в мануал. Там прописані налаштування по швидкості та орбітальній дії під деревину та фанеру, листову сталь, нержавіючу сталь, алюміній та пластик. Максимальна глибина для деревини становить 150 мм, для сталі 10 і 20 для алюмінія. Довжина дрота складає 2 метри і на ньому є спеціальна стяжка-липучка, щоб він вам не заважав. Збірка відчувається доволі монолітною, нічого ніде не хрумтить, не люфтить, не скрипить. Тобто можна без перебільшень сказати, що зібрано все надійно, на совість. Заміна леза безінструментальна та проста. Відтягуєте затискач, вставляєте лезо, відпускаєте затискач. Все, ви готові щось робити. Отже, давайте щось робити. Спочатку деревина. Виставляємо максимальну швидкість та максимальну орбітальну дію. Давайте одразу подивимось, як інструмент працює під кутом. Вимикаємо орбітальну дію, встановлюємо швидкість на трієчку, працюємо з металом.
Отже, це зручний, надійний та ефективний інструмент, який на перший погляд не такий вже і дешевий, але враховуючи те, що альтернативи від попсових брендів коштують щонайменше вдвічі більше, то це дуже і дуже ок. Особисто у мене потреби в ньому немає, але тим, кому в хазяйстві така штука взагалі знадобиться, його можна рекомендувати. І на цій ноті я нагадаю вам підписатись на канал та дивитись інші корисні відео. І ми з вами обов'язково побачимось.